А зараз я запрошую до слова народних депутатів України Ірину Констанкевич, Володимира Арешонкова разом з представниками громадськості Волинської області.
Доброго дня, шановне товариство. Найперше, я хочу звернутися у своєму короткому слові до українського уряду, до міністра соцполітики пана Андрія Реви із проблемою, яка гостро стоїть не лише на Волині, а загалом в Україні, і стосується вона такої категорії, яка захищена у нас законом, це чорнобильці, а зокрема діти, які мали би відповідно до чорнобильського законодавства безоплатно харчуватися за кошти із держбюджету. На жаль, вже не один рік повторюється ситуація, що е, ці діти не харчуються по е, кілька місяців, а якщо говорити більш конкретно, то минулого року вони харчувалися лише чотири місяці. В цьому році припинилося харчування сьомого лютого, і зараз, на жаль, ми маємо скрутну ситуацію, яка полягає в тому, що діти ходять в школу з невеличкими канапками, з якимись булочками, але реально харчуватися у них немає можливості, тому що, по-перше, тендери вчасно не відбулися. Друга проблема – кошти, які має відшкодовувати уряд, так і не приходять до батьків. Та й кошти насправді ці мізерні, бо це вісім гривень, які реально могли би отримати батьки на руки. І тому ми сьогодні приїхали із Волинською громадою, з представниками трьох районів – Маневицького, Камінь-Каширського, Любешівського, там, де проживають батьки і діти, які захищені чорнобильським законодавством, щоб говорити про вирішення даної проблеми. Як представники партії Українського об'єднання патріотів ми вимагаємо від уряду найперше, щоби збільшили кошти, які мають виплачуватися або гарантуватися на харчування дітей. Якщо законом зараз гарантується в межах тридцяти гривень, ми просимо, щоб ці кошти були збільшені бодай удвічі. Далі ми просимо, щоб уряд виробив іншу процедуру, не тендерну, організації харчування даній категорії дітей, щоб діти могли харчуватися впродовж усього навчального року від вересня і до травня місяця. А також ми просимо, щоб ті виплати, які мають здійснюватися зараз, відшкодування батькам, розпочалися негайно, а не затягувалися аж до літа. Але щоб бути більш конкретними і аргументованими, я передаю слово своїм колегам.
Володимир Арешонков, шістдесят четвертий виборчий округ, Житомирщина. Абсолютно підтримую мою колегу стосовно того, що ситуація з харчуванням дітей, які відносяться в відповідності до українського законодавства до тих, хто постраждав внаслідок страшної вселенської катастрофи, аварії на Чорнобильській АЕС, так от ситуація з харчуванням сьогодні не тільки на Волині, не тільки на Житомирщині, а у всіх областях, де проводиться організація дитячого харчування, є надзвичайно, я б назвав її так, критичною. Справа в тому, що е, ті тендерні торги, про які вже згадували, крім того, що вони відбуваються е, з певними порушеннями, на них впливають е, фізичні, юридичні особи, які до цього роками призвичаїлись, щоб красти, будемо говорити відверто, або використовувати в нецільовий спосіб ті кошти, які виділялись державою на організацію дитячого харчування. Тому сьогодні я теж підтверджу, скажімо, на Житомирщині з дев'яти місяців насправді дитяче харчування проводиться не більше половини цього сроку. Тому я абсолютно підтримую слова мого колеги народного депутата про те, що і зараз на рівні Верховної Ради ми вживаємо всіх заходів. Ми зареєстрували новий законопроект, який має покращити ситуацію з харчуванням. Ми будемо вимагати збільшення суттєвого коштів на організацію харчування. Ми зараз будемо шукати шляхи, як унеможливити е, участь в тендерних торгах, процедурах цих непорядних е, організацій або осіб, які, ще раз кажу, паразитували на цій темі і багато років наживались на чорнобильських коштах. Тому проблема є, але на сьогодні у Верховній Раді є асоціація депутатів-чорнобильців, є велика група депутатів, які мають бажання і маємо намір врегулювати цю справу. Я закликаю всіх долучатись до нашої діяльності.
Голова батьківського комі... Голова батьківського комітету опорного закладу Пнівненського освітнього округу Камінь-Каширського району Волинської області. Ми, звичайно, підтримуємо нашого народного депутата Ірину Мирославівну. І хочемо звернутися із проханням і свої, розказати про свої проблеми. Звичайно, наш район – один з районів, який має статус потерпілого внаслідок Чорнобильської катастрофи. Держава виділяє кошти на харчування дітей дошкільного віку. Але ми в зв'язку із проведеними два роки назад, як почали проводитися тендери, у нас виникла проблема із харчуванням. І ми просимо відмінити проведення даних Тендерів, тому що, по-перше, сьомого лютого в нас вже перестали харчувати дітей, а в нашому районі це дев'ять тисяч чотириста дев'яносто шість дітей, які навчаються у п'ятдесят одному навчальному закладі. Скажіть, як це позначиться на здоров'ї наших дітей? Якщо взяти по медичних довідках, в нас всього-навсього вісім-десять процентів здорових дітей. По-друге, в нас багатодітні родини, в яких ходять у школу одночасно чотири, три, п'ять, а то й більше діток. Це потрібно кожен ранок їм наготувати відповідні торбинки, а це, е, можна сказати, навіть і не мають можливості, звичайно, малозабезпечені сім'ї. Також з сьомого лютого нам не відшкодовано батькам за те, що нема харчування, жодної копійки. Ми звертаємося до влади і ми хочемо, щоб вона нас почула. Ми підтримуємо ще раз нашого депутата і все-таки, щоб знайшлися кошти і держава до нас повернулася лицем. Дякую за увагу.
Дуже коротко прошу.
Добре. Доброго дня. Я представляю Маневицький район, керівник громадської організації Анатолій Романюк. Я також хочу висловити позицію в тому, що дана проблема стосується і нашого Маневицького району. І повністю підтримую ті ініціативи, які наш депутат проводить по вирішенню питання проведення тендерів. Тому хочу, щоб вирішення цієї проблеми було як краще для наших діток. Дякую.
Дуже коротко, завершуйте, будь ласка.
Доброго дня. Любов Зімич, директор школи першого-другого ступеня села Березна Воля Любешівського району, депутат районної ради. Я приїхала, щоб теж донести крики і турботу громадян Любешівського району, найбільш пострадалого району від радіоактивного забруднення, про харчування учнів загальноосвітніх шкіл. Моя колега говорила, що в Камінь-Каширському районі п'ятдесят шість шкіл. У нас тридцять шість таких шкіл, у нас більше шести тисяч учнів навчається. І така ж сама проблема по здоров'ю, по стану здоров'я учнів. І, шановне Міністерство соціальної політики, якщо ви хоч трошечки проймаєтеся нашими проблемами, якщо вам не байдужа доля нашої держави, якщо не байдужа доля, здорова нація нашої держави, то просимо опрацювати алгоритм харчування дітей не протягом календарного року, а протягом навчального року, щоб не було того ганебного явища, починають харчувати дітей три-чотири місяці, а далі що? А далі та сама проблема, коли дітки приходять в школу з тими торбинками, і І це і по санітарних нормах неправильно, але повинні ми харчувати дітей, бо це наше майбутнє, це майбутнє нашої України. Будь ласка, не будьте черствими, не будьте байдужими, опрацюйте алгоритм харчування дітей. І я хочу ще раз завдячити нашому депутату, яка не байдужа до цієї проблеми, яка організувала і допомогла нам приїхати сюди, щоб ви почули, шановні і депутати, і Міністерство соціальної політики, крик і проблему наших поліських районів. Дякую.
Дякую вам, дуже дякую за інформацію.